Всім привіт з Одеси. Я на привозі у Світулечки.
Ну да, ти б ще прийшла до мене у 5 вечора.
Бачу, Дунаєчка появилась.
Ти зараз хочеш посміятися? Оце все.
Красунька наша Дунаєчка.
Диви, бач?
Дивіться, ваша Дунаєчка.
Ні, іди сюди, зайди он до. Хочеш подивитися, де всі Дунайка, диви. Ось. О.
А, так ні, я бачу, у вас Дунаєчка стоїть.
Стояла у Світулі.
Стояла, дивіться. Ребята, з утра Світуля продала 150 кілограм Дунайки, це все, що залишилося.
Світка, Світ, дивись, скільки замовлень є ще, диви.
Вся Дунайка, от посилочка.
От ще є 400, дивися, от є.
Скільки? 400?
Диви до мене, йди ближче.
Телефон не можна дуже показувати, ні.
420, бачиш? Так тут номерів телефонів немає, йди сюди, що ти боїшся, я ж показую.
400 замовлень, Світік.
420.
А Дунайка це вся, да?
Ну да, це вся.
Ну завтра буде, я коли ви кажете,
Завтра буде кілограм 50, післязавтра кілограм 200 буде. Дивися, Дунайку треба їсти до Пасхи, Світ, немаловажно. До Пасхи вона жирна спинка, все. Потім вона буде геть друга.